Друзі, всім привіт! Це шоу «М'яч не бреше», як завжди, кожного тижня Макс.
І Микита.
Відбувся матч збірної України зі збірною Нідерландів.
Ось так.
Говоріть вірно, ніякої Голландії не існує.
Ні, існує. Верхня і нижня, але це дві частини однієї країни.
<laughs> Верхня і нижня. Так, відбувся цей...
Хвилинка географії.
<laughs> Вчіть географію.
Ми пізнавальний контент, не забувайте.
Так, отже, зіграла збірна свій поєдинок, і ми хочемо про неї поговорити. До речі, вперше в нашому випуску. Так ось перед цим поєдинком, що я знав про збірну Нідерландів, про її гравців, взагалі, як грають. Ну, по-перше, що немає у складі Робіна Ван Персі, Япа Стама немає.
Так. Всіх цих хлопців вже немає.
<laughs> Цих немає, цих хлопців, і тим більше вони грали у футбол. Коротше, я нічого не знав про збірну <laughs> Нідерландів.
Ну, в мене трошки, трошки менше навіть.
Так, окрім людини на прізвище Крег. Не Крег, а Крег. І я не впевнений, що я вірно навіть вимовив його <laughs> прізвище. Так, з ним я був знайомий, з іншими взагалі ніяк. Ось такий початок був знайомства з збірною Нідерландів для мене.
Ну, власне кажучи, ви тепер розумієте, чому ми поки що обходимо так плавно стороною цю тему всього європейського баскетболу разом із євролігами і всього останнього, тому що, ну, я дуже прям плаваю в цій темі, є в нас спеціалісти, послухайте краще їх.
Не.
Ну, а нас послухайте стосовно цього матчу зі збірною Нідерландів, збірною України. Ну що, якось дуже жвавенько вони так розпочали.
Блін,
І, власне кажучи, так і завершили.
класний темп. Насправді, я впевнений, що ви, як глядачі, помітили, ось цей поєдинок збірна України досить швидко грала в атаці. Ось саме в організації, класний темп, в захисті не завжди так швидко доводилось думати, скажімо так. А ось у нападі мені сподобалось. Сидоров просто, це світла голова, як у тебе, <laughs> до речі. Я в дикому захваті від нього, давно не дивився саме матчі збірної, спеціально для вас подивився. Ось, і я в захваті від цієї людини, від його гри. Класний чувак.
Ну, взагалі-то, якщо щось добре взагалі Прометей зробив для українського баскетболу, так це те, що вивів Сидорова, власне кажучи, за рахунок того, що запросив команду Ронена Гінзбурга, саме при цьому тренеру Сід став саме тим Сидом, якого ми зараз бачимо.
Так.
Він дійсно ключовий гравець збірної України. От це його прогрес за останні буквально там, ну хай 2,5 сезони, десь так, плюс-мінус. Він дійсно вражає, і якщо, і знову ж таки, якщо ризька команда щось зробила для далекого українського баскетболу, так це те, що Сідорова зробили гравцем рівня збірної України.
Так, і досить потужний був старт від збірної України в цьому поєдинку.
Ну, рахунок був прямо, прямо приємний. Звичайно, що десь там в голові ти тримаєш, що зараз десь просядуть. Так, по суті, воно відбулося. Ось, до речі, так вони, здається, лише третю чверть програли наші хлопці. Але по факту в самому темпі було круто. У мене ось ще декілька є ось нотаток. Це мені сподобався дуже, звичайно, я і ви це помітили, Кравцов, який вийшов на майданчик і просто довів, чому ж на нього ще треба ставити.
Ти бачиш, він там грає в своєму третьому дивізіоні чемпіонату Іспанії, грає із 18-річними пацанами, і мені здається, що там він замість льоду після гри просто обкладається ними, знаєш, так от лежить і просто напитується цією молодою енергією. Там нещодавно десь у Фейсбуці чи в Інстаграмі десь бачив фотки гравці збірної України, 2013 рік, там був Липовий, Бобров.
Так, де вони молоденькі?
Кравцов не змінився, не змінився.
Взагалі, так.
Ну, тобто пройшло вже майже там 10 років. Слава як виглядав, отак от, так Слава виглядає в свої 35 років зараз.
Ти фотку Боброва бачив?
Бобі, да, Бобі.
<laughs> Знаєш,
Бобі, зараз лучше. <laughs> Чесно.
я помітив, що в нього цей стиль волосся на вухах зараз <laughs> краще виглядає, справді.
Краще, краще.
Вік Боброву.
Краще.
<laughs>
Слава не змінився, всі останні виглядають краще зараз.
Так, десь в якійсь консерві, мені здається, спить Кравцов, і ось його вихід на майданчик, блін, був дуже потужним. І мені ще сподобалось ось помітні ось зміни гравців на майданчику, такого як Липового, коли він, ну щось, мабуть, що вже, знаєш, так заморився. І я ось дивився і думав, що, блін, ну треба ж змінювати, треба змінювати. Коли хтось на лаві тренерський зрозуміє це, і його насправді вчасно змінювали. Не хочу говорити, що Липовий там виглядав якось погано. Ну, виглядав як завжди, ну, якісно, такий гравець потрібен. І що його ось змінювали вчасно, це такі класні тренерські ходи. Ще з цікавих ось у мене нотаток. Так, Сидорова згадали, так, заміну Липового згадали. Ну, ось програли так третю чверть, у четвертій. Ну, все продовжилось тим самим рухом. І насправді я вже думав, ну ж трошки набридло вже дивитись. Ну,
Ну, в певний час я також більше звертав увагу, що там в телефоні відбувається, там що взагалі навколо, там десь кішка бігала, дитина спала. Мені це було цікавіше, ніж матч збірної України. Власне кажучи, ну це той спокій, мабуть, який зараз нам сьогодні, мабуть, що трошки потрібен, так? Бо надто багато навколо нас бурхливих якихось подій. Ну, от, і коли збірна настільки впевнено це все робить, то ти такий, ну хоч тут.
так, ну хоч тут, і ось цей спокій, мабуть, що повинен перейти. Ми цей випуск пишемо у неділю, не о 7 ранці, звісно, звичайно, але тим не менш.
У неділю, а вже завтра збірна грає зі збірною Ісландії, і насправді у мене такі ж самі пізнання щодо цієї збірної, як і до збірної Нідерландів.
Ну, там буде все набагато складніше. Ісландці претендують на вихід і далі. Нідерландці вже в свою чергу втратили будь-які шанси. В нас навіть після цієї перемоги лишаються шанси поки що більше в теоретичній якійсь площині. Не все, знову ж таки, залежить від збірної України, як ми всі любимо трошки перекладати відповідальність. Вот. Але, тим не менш, ну, нічого не змінюється, нам все одно потрібно перегравати ісландців і все.
Ти знаєш, я ось цю фразу «нам все одно потрібно перемагати» вже давно чую в бік збірної <laughs> України. Так, нам завжди треба перемагати. Які ще позитивні моменти ти для себе ось підкреслив в цьому матчі?
Ну, знову ж таки, я, як ти не раз мене вже називав, такі певні песимістичні в мене завжди нотки такі по життю.
Угу.
І я просто розумію, що ну, це Нідерланди, яким вже нічого не потрібно, а збірній Україні потрібно, звичайно, потрібно якось це забрати. Для мене єдиний позитивний момент, от, бо справжній позитивний, це те, що ми виграли. Те, що хлопці на матч із Ісландією підходять в гарному гуморі, те, що там розподілили час більш-менш, те, що не навантажили зайве лідерів там і все останнє, власне кажучи, ось це найбільший позитив, те, що я так думаю, що залишилося достатньо енергії на матч із Ісландією.
Ну що ж, будемо сподіватися, що так і станеться. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи хочете ви почути від нас такий, ну, фанатський не розбір, а наші емоції щодо матчу з Ісландією, бо будемо ми писати його вже трошки пізніше, цей випуск. Напишіть в коментарях і дякуємо, до речі, друзі, за ваші донати на Patreon, банку. Дякуємо, що підписуєтесь, дивіться, продовжуйте українською мовою. Ну, а на сьогодні ми будемо, мабуть, що так завершувати цей випуск. З вами були Макс.
Микита.
І це було шоу «М'яч не бреше». Пам'ятайте, що м'яч, ух, як бреше.
Всім пока.